Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Слухайте літературу українською. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та залишати коментарі. Вендета для святого. Розділ 8. Як Діно Картеллі відкопав своє і як святий приніс жертву. Ворота до маєтку Дестаміо були відчинені навстіж. Таке святий бачив вперше, і серце його забилося частіше при думці, що це може означати. У тьмяному світлі, що лилося від вхідних дверей, він помітив невеликий, але потужний і сучасний автомобіль, припаркований перед будинком. Він був розвернутий у бік воріт, ніби готовий до негайного від'їзду. Було зрозуміло, що людина, відома як Алесандро Дестаміо, вислизнула зі свого сховку в селі, а розташування автомобіля натякало, що втеча ще триває. Однак саме тут все могло закінчитися. Саймон прийшов пішки, залишивши свою машину за 200 ярдів, щоб її потужне ревіння не насторожило чуйні вуха. Тепер він, крадучись, чув ритмічні удари, що долинали з будинку. Гучний гуркіт, який цілком міг заглушити всі зовнішні звуки. Дещо здивований таким шумом, він інтуїтивно зрозумів його причину, і в його очах з'явилася задоволена усмішка. Ще хвилиною раніше, оглядаючи будинок, він уважно вивчив вікна верхнього поверху. Усі вони були зачинені, крім одного, вигляд якого свідчив, що його не замкнули зсередини. Це вікно виходило на балкон, утворений портиком над головним входом. Для чудового спортсмена піднятися по колоні та опинитися на горі було не складніше, аніж просто увійти через двері. Проходячи через кімнату, він почув важке дихання, а потім біля ліжка раптово спалахнув нічник, освітивши муміфіковані риси старого чоловіка, що сидів у ліжку в нічній сорочці, застебнутій аж до підборіддя, та у справжньому нічному ковпаку з китичкою. Святий обдарував його заспокійливою усмішкою. «Бонджорно», – привітався він. «Я хотів лише переконатися, що з вами все гаразд. Тепер прошу полежати спокійно, поки не принесуть сніданок». Беззубий рот старого розплився в усмішці. Він упізнав гостя і, слухняно вклонившись головою, ліг назад. Саймон вислизнув у коридор, куди лилося слабке світло зі сходів. Йому потрібно було перевірити, чи вдома Джина. Сходи вели до невеличкого коридорчика з чотирма дверима. В одній із них ключ стирчав із зовнішнього боку. Прислухавшись, він зрозумів, що там хтось є.
Не шукаючи інших пояснень, він повернув ключ і ступив усередину. В кімнаті, де через одиноке вікно в похилому даху почало пробиватися бліде світло світанку, сиділа Джина. Побачивши його, вона кинулася до нього в обійми. «Ну, ти жива й здорова», – сказав він. «Це чудово. Мене звинуватили в тому, що я показала тобі склеп. Я, звичайно, заперечувала, але марно. Дядько Алесандро наказав Донні Марії замкнути мене доти, доки я не скажу, що ще тобі відомо. А ще він пообіцяв подбати про те, щоб ти більше не завдавав йому клопоту. Я думала, що він уб'є тебе, як у гангстерських фільмах. Гадаю, так могло б статися, відповів він. Але інші намагалися це зробити, та все даремно. Але як ти втік? Що сталося? Я розповім тобі пізніше, але головну відповідь ти почуєш зовсім скоро, коли ми зустрінемося з Алем востаннє. Він із зусиллям відірвався від її ніжного, тремтливого тіла. Ну ж бо, за мною. Вони вийшли в коридор. Знизу досі долинав гуркіт. «Що це?» – прошепотіла вона. «Гадаю, дядько Аль відкриває ще один склеп», – так само пошепки відповів він. «Подивимось». Коли вони опинилися в холі, Святий уперше з моменту входу до будинку дістав пістолет. Двері в салон, ту саму похмуру залу, де приймали офіційних гостей, були навстіж розчахнуті, відкриваючи погляду суцільний безлад. Меблі відсунуті в дальній куток, килим згорнутий, а підлога роздовбана важкою кувалдою. Ломом був пробитий отвір у бетонному шарі під плитами, і там виднілася ржава залізна плита, яку Дестаміо саме намагався зрушити. Він був без піджака, брудний, розпатланий, весь спітнілий, сопів від люті та перенапруження. Донна Марія, поклавши одну руку на спинку крісла, а іншою судомно стискаючи поділ фланелевого халата, нерухомо стояла, спостерігаючи за руйнуванням з безпорадною приреченістю. «Ти обіцяв, що не буде жодних неприємностей», – голосила вона, – «і насамперед обіцяв, що поїдеш за кордон і більше не повернешся, і що ми завжди матимемо гроші». «Я повернувся не з власної волі», – гримнув Дестаміо. «Що мені було робити, коли американці мене депортували?»
А потім ти знову обіцяв, що все буде гаразд, що не долучатимеш нас до своїх справ. А тепер усе це впало на наші голови. Не моя провина, що цей негідник Темплер сунув носа куди не слід, зрозуміло? Але тепер усе скінчено. Проклинаючи все, він нарешті вирвав сталеву плиту та з гуркотом відкинув її вбік. Нахилившись, витяг із порожнини дешеву валізу з фібри, вкриту пилом і брудом. Ледве піднявши її, він поставив її на полірований столик. Я забираю своє, і більше ти мене не побачиш. Святий вирішив, що чекати драматичнішого моменту не варто. Не тому, що він втратив смак до видовищних сцен, а тому, що кращої нагоди могло й не бути. Він сильно штовхнув двері, ще більше їх розкривши, і спокійно зайшов до кімнати. «Фамосо ультіма пароле», – сказав він. Голови Алессандро Дестаміо і Донни Марії сіпнулися водночас, різко повернувшись, немов їх смикнули за невидимі нитки. Їхні очі ледь не вилізли з орбіт від жаху. «Не раджу», – ввічливо зауважив святий, піднімаючи револьвер так, щоб його було добре видно. Дестаміо опустив руку і випростався. Його очі повернулися на місце, а за напрямком погляду Саймон зрозумів, що до кімнати за ним увійшла Джина. Не повертаючи голови, Саймон вільною лівою рукою зробив широкий жест, запрошуючи її порівняти розгром у приміщенні з запиленою валізою на столі. Гра називається «Пошуки скарбу», але боюся, що Аль шахраює. Він увесь час знав, де що заховано, бо сам закопав його після того, як пограбував банк у Палермо, де працював під іншим іменем. «Це правда, дядько Алесандро?» – тихо запитала Джина. «Я тобі не дядько», – пролунала нетерпляча відповідь хрипким голосом. «Ніколи не був твоїм дядьком і нічиїм дядьком, і взагалі забудь про цю нісенітницю». Його справжнє ім'я Діно Картеллі. Очі Картеллі Дестаміо палали ненавистю, коли він подивився на Саймона. «Гаразд, розумнику», – буркнув він англійською. «Тепер давай, розповідай мені, що ти нарив». «Ну, оскільки ти просиш», – ввічливо відповів святий, – «подивимося, що можна зробити». Діно – людина різноманітно обдарована, з великими амбіціями, тож забудьмо казочку про Алесандро Дестаміо. Колись він мав гарну посаду тут, у Палермо, у філії англійського банку, але перспективи такої кар'єри видалися йому недостатніми. Він вступив до лав мафії і почав замислюватися над швидкими способами вилучення з банку великих сум грошей.
Очі Картеллі звузилися і забігали. Саймон знав, що той гарячково шукає вихід. Саме щоб виграти час, він дав йому можливість говорити. Непоганий початок, прохрипів Картеллі. Що далі? Чи була це ідея самого Діно, який потроху доїв касу і дізнався про ревізію? Чи він виконував накази високопосадовців? Це вже інше питання. І нічого про це сказати не можу. Та й це не має значення. Головне, що банк був пограбований бандою, яка увірвалася туди, коли Діно працював до пізньої ночі. Вважається, що він героїчно бився, аж доки не загинув, понівечений так, що його неможливо було впізнати. Але всі ви в змозі здогадатися, як все було насправді. Ну-ну, говори, сказав Картеллі, бреши далі. Для дебютанта вистава була якнайкращою, незворушно продовжував святий. Насправді нападники були приятелями Діно, і він сам їх впустив. Допоміг їм впоратися з сейфом і забрати здобич. Потім помінявся одягом з кимось, кого привели як жертву, і того прибрали так, щоб ніхто не мав сумнівів, що це чесний службовець Діно Картеллі. За своє зникнення Діно отримав свою частку, значна частина якої лежить у цій валізі. Я припускаю, що мафія забрала решту, і всі були задоволені, за винятком страхової компанії, яка зазнала величезних збитків. І, можливо, окрім убитого без обличчя. Хто це був, Діно? Ніхто, хрипко відповів Картеллі. Може, той, хто зрадив мафію? Не знаю. Не кажи мені, що тебе цікавить цей сучий син. Можливо, й ні, відповів святий. Якщо мафія сама дає раду своїм паршивим вівцям, це їхня справа. Але багато років по тому, одного чудового дня, коли Діно й думати забув про те вбивство, справи раптом пішли шкереберть. Один дурний старий англієць, турист на ім'я Астон, який колись працював з Діно в банку, купу років по тому раптом упізнав його в ресторані в Неаполі. Частково за шрамом на підборідді, що залишився на згадку про якусь їхню сутичку в молодості. І Астон був занадто дурний і впертий, щоб переконатися, що помилився. І тоді, без особливих вагань, Діно його ліквідував. Саме після цього я зацікавився ним. І все, що сталося останнім часом, це результат зусиль Діно або підкупити мене, або прибрати.
А мій дядько? Ошелешено запитала Джина. Він тут до чого? Твого дядька немає в живих, м'яко сказав Саймон. Перед приїздом сюди я відвідав мавзолей і завершив свої дослідження. Алессандро де Стаміо справді помер у Римі в 1931 році, як ти й підозрювала, а Діно посів його місце. Але родинні зв'язки були достатньо міцні, щоб урну Алессандро помістили в родинний склеп. Чому вони позичили Діно своє ім'я, можна лише здогадуватися. Я скажу тобі, Джино, втрутилася Донна Марія, голос якої тремтів від ненависті. Твій дядько був доброю людиною, але витратив увесь наш статок. Він помирав, коли Діно запропонував допомогти утримувати дім і сім'ю. Я погодилася, коли зрозуміла, що він не збирається жити з нами. Але спочатку він не дотримав слова, а тепер хоче забрати в нас усе. Вам потрібно було залишити його здобич як заставу, поки ще мали шанс, сказав святий, торкнувшись замка валізи. Матріархиня гордо випростала всю свою величну фігуру. Я не злодійка, заявила вона. Я б не торкнулася крадених грошей. Саймон знизав плечима, не розуміючи примх людської натури. Хотів би я побачити різницю між ними та грішми, які він надсилав вам з Америки. Вона ще забула, отруйно вставив Картеллі, що її дядько сам колись був мафіозним доном. «Sta zitto!» – зойкнула Донна Марія. І вона не була проти його допомоги. А потім, коли його паралізувало і він став ні на що не здатний, Дон Паскуале запропонував йому нашу угоду як своєрідну ренту, на яку він із задоволенням погодився. Досить, Віляччіо. Дядько був хворий, він помирав, не смій так про нього говорити. Я кажу правду, різко відрізав Картеллі. Потім перейшов на англійську. Слухай, святий, ці люди для тебе нічого не важать. Я прибрав Астона і хотів прибрати тебе задля самозахисту. Нічого особистого. Так, цього разу ти пошив мене в дурні. Ти спрямував до мене жандармів, і навіть для мафії я став незручним, адже завдав їм багато клопотів. Але ми з тобою ще можемо домовитись. Замок валізи під пальцями святого клацнув. Він підняв кришку і поглянув на вміст. Старанно перев'язані і акуратно складені пачки банкнот, які, враховуючи їх розміри та кольори, містили валюти різних країн. Щодо цього? Запитав він. Так, не варто було їх чіпати. Я завжди нормально почувався і без них. Та й у швейцарському банку маю достатньо, щоб не померти з голоду, коли покину Італію.
Візьми це, дай трохи старій та Джині, а решту залиш собі. Тут вистачить, щоб компенсувати всі твої неприємності. У його хрипкому голосі раптом пролунало відчайдушне благання. Ніхто нічого не дізнається, якщо ти даси мені шанс вийти звідси. Саймон Темплер, присівши на стіл, мрійливо торкався пальцем банкнот у відкритій валізі. Здавалося, він напружено намагався почути, яку пораду дасть йому внутрішній голос. Нарешті він підняв погляд і усміхнувся. «Гаразд, Діно», – сказав він, – «якщо так хочеш, іди». Джина тихо зітхнула. Картеллі мовчки схопив піджак і, квапливо одягаючи його на ходу, зник. Саймон провів його до дверей і замкнув їх на засув. Чекав, доки маленький автомобіль не поїхав. Коли він повернувся до вітальні, Донна Марія сиділа в кріслі, закривши обличчя руками, а Джина дивилася на нього очима, що містили марні сподівання. «І ти дозволив йому поїхати?» – з викликом сказала вона. «За його крадені гроші?» Він мав досить переконливі аргументи, весело відповів Саймон. І ти думаєш, що я їх використаю? Ти заговорила, як Донна Марія. Тож не використовуй, але я впевнений, що банк або страхова компанія викладуть чималу суму за повернення цих грошей. Хіба це погано? Але після всього, що він накоїв, після вбивств? З надвору раптом долинули звуки гальмування автомобілів, гуркіт, крики, постріли, знову крики і ще кілька пострілів, і одразу настала тиша. «Що це?» – пошепки запитала Джина. Саймон запалив цигарку, відчуваючи справжнє задоволення. «Думаю, це був останній публічний виступ Діно», – спокійно сказав він. «Закладаюся, що він більше ніколи не повернеться за цим сувеніром своєї бурхливої юності». Але він почав італійською для Донни Марії, яка тупо підняла голову, сповнена страху перед власними здогадками. Жадоба збила його зі шляху істинного, і цілком справедливо, що жадоба його і занапастила. Поки він відкопував свої гроші, я просто тягнув час, щоб поліція і військові встигли мене наздогнати. Сьогодні ввечері багато чого сталося, і я матиму, що тобі розповісти. Але шеф поліції виявився розумним хлопцем, і я знав, що не мине багато часу, перш ніж він здогадається, куди я поїхав.
Поліція, безтямно повторила Донна Марія. Саймон пильно глянув на неї. Марко Понті не такий, як усі інші тут на Сицилії. Думаю, я зможу переконати його поховати Діно Картеллі під його справжнім ім'ям, як убитого під час спроби втечі. Перед цим він викопав свою частку здобичі від пограбування банку, яку ховав у домі Дестаміо, де його з дитинства гостинно приймали як друга, не знаючи нічого про його зв'язки з мафією. Думаю, він не буде заперечувати залишити дядечка на милість Всевишнього, перед яким той, далебі, і так скоро постане. Гадаю, Марко все це влаштує, якщо ви погодитеся не утримувати Джину проти її волі. Але куди я поїду? Запитала Джина. Туди, де світить сонце, де ти зможеш танцювати, сміятися і веселитися. Адже саме це має робити гарна дівчина у твої роки. Можна спробувати Сен-Тропе або Копенгаген, Нассау, Каліфорнію або будь-яке інше місце, яке ти мріяла побачити. Якщо хочеш, я поїду з тобою. Її дивовижні очі ще нестримно палали, коли різке дзеленчання дзвінка біля дверей відволікло їх, але ненадовго. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.